Яка твоя лю- улюблена німецька їжа за весь цей час, поки ти живеш в Німеччині?
Що це за хуйня?
Скажи, будь ласка, ти недавно здала на права. Як тобі це вдалося? Тобі було тяжко чи ні? <laughs> Настя, мені просто там треба буде вирізати цей діалог. Просто, ти розумієш?
Костер что не палится?
Покажіть.
Вести нахуй на какого магазина.
Красота.
Чеба нельзя.
Тебе траву не кушать. Цветочки бабушки покажу. Красота. Какая это все-таки красота. Тюльпаны. Бабушка буде дивитися влог і скаже: "Ой, ну да, красота какая". Видеоотчет бабушки. Все цветы выросли. Все цветы выросли.
Тюльпани такі класні.
Опа. А вот еще тюльпаны які.
Здорово.
Видеоотчет для бабушки.
Та ой.
Раз, раз, раз. <laughs> А вон далі. Слева. Всім привіт. Це новий влог. Я вже в Німеччині. Трошки захворіла, правда? Моя сестра за рулем. <laughs> Газанула. Газанула. Е, Ми зараз йдемо в магазин, трошки скупитися і їдемо на дачу відпочивати всі разом. Буде влог з мого відпочинку в Німеччині. Першим ділом здати всі, <laughs> всі бутилочки. Настя соблюдає режим, соблюдає. Їй не можна їсти солодке. Ну, можна, але вона робить інший, інший вибір.
Клубника евро.
Берем. <laughs> Отпустили девочек в магазин. Берем цей перець. Оцей возьми, да.
Не.
Є.
О, а теперь чили тоже?
Не знаю. Да, с Настей, конечно, ходить по магазину одно удовольствие. С тобой ходить по магазину одно удовольствие. Реально. Та як, як ти одне ківі? м- А, оце? І все? Одне ківі?
Ну и то классно.
Ладно.
Ну, таке. Я ебу, що взяти.
<laughs> Настя, не утікайся, моя волосся.
И вот это.
Ну, на самом деле, давай я тобі м- мікрофон прицеплю.
Зачем?
Давай. Що це буде смішно? То я ще скажу, а тепер ти кажи.
Алло, алло. Парочку крендельков для наших крендельков.
Угу.
Не, вот это лучше.
Яка твоя лю- улюблена німецька їжа за весь цей час, поки ти живеш в Німеччині?
Що це за хуйня? М, Ну, вот этот крендель с абаздой.
Оце?
Ну, вот лучше оце, бо то соль, соль не люблю.
І- Це сама любима твоя їжа за, за весь час, поки ти живеш в Німеччині?
Да.
А пиво копчене нравится тобі?
Не.
А сосиски баварські?
Не. Не, немецкая еда, на самом деле, таке говно.
Да.
Днище вообще лютейшее. Фу, я просто рыгаю.
Благодарю тебе за чесність.
Воду. Бля.
І це все, що ми візьмемо попити?
А давай, може, корзина да, есть? Не, мы еще воду, во- води возьмем. <laughs> Возьмем воду. І тут все таке якесь е, це е, іскусственне. Ти береш, типа, вроді ягоди, да? Ну, бля, среш таким вонючим.
Да.
<laughs>
Настя!
Та шучу. Ні, ну, типа, воно якесь. Ти погано себе, ти не класно себе чувствуєш. Хочеться просто рідської землі похавати, мамкиного города.
Вірю. Да.
Е, ось абазда, типа.
А що це таке?
Оце, короче, б...
Це як наша закуска?
це тільки в Баварії є, вроді. Е, ти береш це гріш мікроволновки і макаєш оцю, оцю булку.
Да.
Боже, це так вкусно.
Да? Ну, попробуем.
Що?
Бекон.
А, бекон. Мені прикорм, блін.
<laughs> Та воно заложене вообще.
Вот это?
Ну да. Тоже пожарить на этом.
Один?
Я тоже тоді такі самі.
Подивись, людей не знімаю, бо нельзя.
Я тільки тебе знімаю. <laughs> А оті тонкі, це що?
Вот эти, вот эти.
О, кстати, да.
Вот эти.
Или вот там дальше. Да.
Вот эти веганские.
Оці.
Ск- Дивись, сколько вам? Вот это, наверное, и вот это ще, да? Вот так возьмем.
Да. Все.
А ось тоже, кстати, якийсь.
Воно заклеено, там нельзя брать.
Кажу, от тебе яка любима іспанська їда, ота плаття оті в точечку єбануті.
Блін, в Іспанії такі традиційні плаття, е, які, ну, <laughs> справді для мене <laughs> добавлю, та понятно.
Я добавлю тут, надо сказать.
Насправді у мене е, асоціацію викликають як е, з циганські плаття. І я <laughs> здивована була, що вони, що в них це традиційне плаття.
Дорадо.
Оцю ти хотіла взяти? Нічого собі.
Ну, возьму. Нічого нема. Ой, воно нельзя його відкривати.
Воно заклеєно, там нельзя. <laughs>
Все.
Почему я даже не удивлена? Скажи, будь ласка, ти недавно здала на права. Як тобі це вдалося? Тобі було тяжко чи ні?
<laughs> Це було дорого.
Дорого?
Да.
Скільки ти заплатила?
три п'ятсот десь.
Це за просто за навчання і за практику?
Ну, це за, за практику. Я не у- ну, потім мені дали, типу, тести проходить в, скажи, ну, онлайн я там тер- тести проходила, тому що ти должен заново і теорію, і практику здавати.
Ага. Тому що воно на іншому, е, на іншій мові?
Е, не, я з- учила, типа, про теорию на русском и сдавала на русском. Можно, типа.
Ага. А.
Та ти що, если б ще на немецком, це було вообще заебись.
<laughs> Я поняла.
<laughs> Вот, потом, ну, с тобою це я з першого разу здала теорію. Будь здорова. А практику я здала з другого разу, но це теж хорошо, бо що там. Дедушка теж з другого разу, бабушка з п'ятого.
Ага.
А це дуже дорого перездавати. Це, типа, не можна просто, блін, куди заїхати? Хто мені права дав? <laughs> Нельзя, типа, е, просто ти такий не здав і такий: "О, я записуюсь, хочу завтра". Ні, во-первых, должно мінімум дві неділі пройти, а во-вторых, ти должна ще три урока мінімум взяти, типа, з водителем.
Ага. Ага.
А це, а це ну, да, один урок це дев'яносто минут, короче, десь сто двадцять євро десь так.
І скільки коштував оцей один урок? Ага.
сто двадцять сто сорок.
Ну, тобі попався хороший учитель?
Дуже кльовий.
Дуже. Він був е, розмовляв на німецькому?
Ну, ну да, да, він, типа, он... Да даже если инструктора знают русский, нельзя, типа, им. Потому что ты будешь э, экзамен на немецком сдавать, ну, типа, смысл.
Ага.
І, типа, я з ним вообще не стресувала, і мене це успокоїло, тому що до нього була якась придурашна, що я тупо, блядь, така потна додому приходила, і коли я нервничаю, я жорстко туплю. Типа, мені нельзя, ну, щоб я нервничала.
Угу.
А з ним я вообще не нервничала, поэтому я нормально їздила, він мене хвалив, типа, і все.
Прикольно, ти молодець.
Да. Но я спросила у нього, кажу, я була рекордсменкою по несдачі, блядь.
<laughs>
<laughs> Потому що ми виїхали з ТЮГа, ТЮГ це, типа, орган е, місцевого, бля, орган дорожній, ну, коротше, який приймає екзамени.
Ага.
Ти не знаєш ніколи, який тебе учитель буде, він просто от виходить, тебе на время списав, він виходить і він такий каже: "О, це хороший", я така: "О, слава Богу".
Мгм.
І, коротше, ми виїхали з нього, і на перекрестці я завалила.
Да. Да?
Сразу, да. Ну, типу, не пройшло. І Максим каже: "Ти прийшла додому, типу, думаю, що так быстро, странно".
А, типа ты провалила и все закончилось на этом? Ты даже не продолжала?
Да, ну, типа, на- да, но я плачу, но я не продолжаю. Саме обидно, типа, мені було, потому що я думаю, ну, так би я хоча б їздила, ну, знаєш, там, типа, екзамен ді- длиться час, п'ятдесят минут.
Ну, практика. Ага.
Так би, да, я хоча б узнала вкус, этот вкус, вкус цього всього.
Да.
А так я, типа, ну, просто запорола і все. Ну, на стрес я не бачила ні хера.
Мгм. Я поняла.
І да, типа, поэтому, мне кажется, да, типа, <laughs> це рекорд.
<laughs> Найшвидше.
<laughs> Ну, каже, був тип, який знав е, практику на всі сто відсотків, типу, постійно все знав, но здав з п'ятого разу. З п'ятого разу здати, це ще плюс дві тисячі євро.
Ага. Капець.
Да.
Так що ти молодець.
Да, я, я охуєнно, блядь.
І все, це все, що ти будеш сьогодні пробувати, такі чіпчики?
Ну да, жменьку. Так у нього жира до хера.
Читміл. Я поняла, як тобі це вдається? Тяжело тобі оце?
Ні, вообще не тяжело.
Вообще не тяжело?
М-м. Цей раз ні. Я типа думаю, блядь, вже жизнь заебала, що терять нахуй.
<laughs> Мені просто там треба буде вирізати цей діалог. Просто, ти розумієш? Як ти думаєш, я могла б бути інтерв'юером? Могла б я м, брати інтерв'ю у людей? <laughs>
<laughs> Ну да. А чё не кажет ты? Ну не, може, не каже, може. Но я бы смогла, но мне надо. О, там надо или вашу свадьбу отыграть, или нашу.
Да, там, там, там.
Де той дом?
Конечно.
Буде Вірка Сердючка играть. У мене вже плейлист собирається. Вот этот.
Плейлист. Торт сделаешь мне?
Конечно. Ну, я думаю, лучше не торт все, да.
Кстати, я хотела сказать.
Типа, лучше маленький торт це для вас на следующий день, знаєш, такий сверху маленький.
Да.
А снизу куча цих макарон, еклерів, пирожен, такий типу стол.
Ага. Настя вже ідея. Я хотіла сказати, що Настя моя сестра, кондитер.
Ну, це лучше, ніж торт, докажи.
І дуже-дуже смачні тортики робить на замовлення.
І бомж. Кондитер равно бомж. Чеба, привет. А це що?
І що ви тут делали?
Костер что не палится? А стол что не разожженный? Яка на бабушка тут клубнику крав з ящика.
Хто?
Чеба. Вона так там росла, типу, і він такий побачив, що на висоті крав.
І, і з'їв?
Да, да, їв.
Капець.
На тобі оте теж. А ну диви, як він буде їсти. Ой, кутіськи, кукусечка, кукусечка.
Вчора ми з Дімою купили гру. Тут шістдесят чотири карточки, і всі вони по парам, і треба знаходити пару. І е, для пам'яті, для розвитку <laughs> пам'яті. Від двох до восьми людей можна. Прикольно. Ми вчора з ним грали. Перші рази я перемагала, а потім він уже знайшов собі стратегію <laughs> і перемагає тепер мене. Че? Тібас.
О, велик був.
На тиждень другий раз.
І третій.
Блін. Я другий раз опять все відкриваю.
Думаєш?
О, таку ти відкривала.
Блін. А, твоя.
О! Блін! Оце?
Ні. А, да.
І оце?
Дивись.
Да. Достала. О!
О, миша десь була.
Блін!
Миша.
Це слон.
<laughs>
Такої штуки.
Так а что, я такие тоже съем.
Пам.
Так це Максиму купили.
Це тобі...
В смысле, а это ты мне купила?
Не, в смысле, Максиму, це все общее.
Я что тогда не понял <laughs> тоже.
А, ну ладно. А чё ты на меня кричишь?
Ладно, сделай ты.
Я снимаю.
А.
<laughs> Так вот оборачиваем, щоб не замерзли там.
<laughs>
Штаны.
А що тут?
Покажіть.
А, ты что, я думал.
Да. Рыбу, да, надо будет подольше.
Ну пусть, пусть лежит, что делать.
Окей. Окей.
Ага.
<laughs> Да-да-да. Високо, високо.
Ну, диви, я, я так поділила вроді, диви, по п'ять маленьких, по одной великої.
Чеба? Будемо грати в монополію. Чеба?
Це пофіг, бо я Лиз, без матюків тут ні.
Короче, они идут по ценности вот так.
Монополию неможливо виграти.
То есть вот старт, это самые дешевые, то есть вот самые дорогие.
Угу. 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 Угу.
А, оце ціна?
А? Это за сколько ты ее можешь купить.
Оце ціна. А, все.
Угу.
То есть ты на нее попала, и ты ее можешь купить.
Угу.
И как я понял, то есть ну, это когда много игроков, и есть аукцион.
Я щось кидаю. Я кидаю. Я посмотрю.
А, да.
Да,
Чотири. Де я?
Пять.
Пять. <laughs> Раз, два, три, четыре, пять. Опа.
Синий. А, нет, это вопрос, все, извиняюсь.
Дайн, баус, пау, фи, ви, ши, ши. Ду- Я получаю пятьдесят. Я что-то там сделала.
Серия...
Точно?
Я.
Термін дії вашого договору з будівельним товариством закінчується. Ви отримуєте сто п'ятдесят.
Что тут? э,
Настя, я не поняла. Що це таке?
Я монополист.
Монополист, Б.
Что на деньги рассортировать?
Восемь. Это же я?
Угу.
Три, пять, шесть, семь, восемь. Оп, возьму.
Я вже стала банкротом, тепер я просто банкір. Вони грають. Прикольно.
А я...
<laughs>
Сколько? сто.
сорок три.
А я...
Типа, чого ти такий самостоятельный? Я не поняла.
Пять лет уже.
Пять лет уже. Ми награлися. Я згоріла.
Ну, ты сюда баба растет.
Трошки гуляємо і їдемо додому вже.
Карпатами.
Зараз сім сорок п'ять. Хочеться на це сподіватися, на сім п'ятдесят. І ми їдемо в тренажерний зал. Відпочили, називається. Де ти там? Скажи привіт.
Привет.
Погодка така собі, звісно. Сюди ми завжди ходимо літ, влітку займатися в цей зал. Ой, рідненький. Ті, хто слідкував за мною на протязі всього сезону, ви знаєте, що в мене була травма, і загалом, чому я носила свою стяжку, тому що у мене проблеми з сухожиллями, а саме вони недостатньо сильні, і м'язи навколо колінної чашечки також недостатньо сильні, тому я думаю, що це була моя помилка, що я не займалася цим якраз таки в той час, коли у мене відпустка. І в цей раз я вирішила, що буду займатися цим з самого початку, щоб мої ноги були сильні і загалом, щоб тіло також було в тонусі. Я вважаю, що це дуже важливо. Цьому я теж навчаюся на своєму досвіді, на своїх помилках. І якраз таки в цьому влозі я вирішила вам показати декілька вправ, які я роблю для того, щоб зробити сильнішими свої сухожилля і укріпити м'язи навколо колінної чашечки.
Ми вже прийшли з Дімою додому, пообідали, поспали, тільки недавно прокинулися. Фу, така класна погода на вулиці. Зараз покажу вам. Дивіться, який кайф. Це вже кінець цього влогу. Ось, сподіваюсь, вам було цікаво дивитися цей влог. Напишіть, будь ласка, в коментарях, можливо, ще щось ви хотіли побачити, щоб я щось показала, розпов- розповіла, може, на якісь питання відповім вам в влозі самому. Буду вдячна за ваші коментарі. Всіх люблю. Дякую, що пишете, дякую, що дивитесь мене. Всім пока!